Благодать вам та мир від Бога Отця нашого та Господа і Спасителя Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі, любі друзі, брати та сестри, я радий вітати всіх вас в нашій черговій програмі «Питання вічності». Зовсім нещодавно ми говорили про духовну боротьбу віруючого, і ми знаємо, що спасіння людині дається з великим трудом. Але ж Бог на нашій стороні. Господь сказав, якщо я за вас, то хто проти вас? Друзі дорогі, сьогодні ми будемо говорити на тему духовні дари. Так як в фізичному житті, в матеріальному житті існують таланти, певні дари, які потрібні нам для нашого фізичного життя, для заробляння грошей навіть порою, так само в духовному житті існують духовні дари, які безпосередньо потрібні нам для того, щоб звершувати своє спасіння і для того, щоб бути корисним та плідним у Церкві Божій. Земні дари дуже часто залежать від наших зусиль, від наших старань, хоча, безперечно, їх також дає Бог. Духовні дари однозначно залежать тільки від Творця. І Бог їх дає для того, щоб ми могли ними служити один одному в Церкві Ісуса Христа. Адже ми знаємо, що церква – це не є храм, це не є якась певна будівля. Церква – це є тіло Ісуса, це є народ Божий, це є спасенні Божі діти. Тому важливо, коли ми один одному служимо тими дарами, які прийняли від Господа. Отож, наступні двадцять хвилин з вами буду я, ведучий програми Назар Яківчук. Слухайте нас та не пропустіть важливого. Церква Христова, залишаючись на землі, повинна виконати повеління Ісуса Христа та звершити те, чого Господь очікує від нас. Ісус привертав до себе увагу людей саме тим, що Він давав відповіді на запитання їхньої душі. І дуже часто навіть при цьому використовував надприродні моменти, де люди дивувалися і говорили, що воістину це є Божий Син. Для того, щоб церква могла виконати покладену Ісусом Христом місію, Господь наділив її дарами, котрі мають служити для збудування, служіння і підсилення проповіді про Ісуса Христа. І саме духовні дари відіграють значну роль в нашому християнському житті, адже це є Божа велика благодать для кожного з нас. Що ж Слово Боже розповідає нам про духовні дари? А щодо духовних дарів, то не хочу я, браття, щоб не відали ви. Перше послання апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ.
Термін «духовні дари» ми отримали з перекладу древньогрецького слова «харизма». Це слово зустрічається в Писанні сімнадцять разів. І шістнадцять разів про нього говорить саме апостол Павло, пишучи послання до церков. Слово харизма можна перекласти на українську мову як благодать, прихильність, допомога, дар. Найточніший зміст цього слова означає дар благодаті, тому що вона складається з двох слів – харис і ма. Грецьке слово харис означає благодать, і маленьке слово ма означає дія. Тобто харизма – це конкретний прояв або дія благодаті. Джерело всякої харизми – благодать. Через благодать і проявляється певний дар. Отже, духовний дар – це прояв або дія Божої благодаті через віруючу людину. Прояв дарів Святого Духа – це є Божа дія через людину. Господь ставить перед собою ціль, щоб ми сьогодні могли звершувати те, що багато років тому назад звершував на землі наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Коли віруючі підпорядковують свій розум, своє серце, свої думки, всю свою силу Богу, тоді Бог надприроднім чином працює із людиною і дає навіть людині надприродні здібності. В багатьох текстах ми читаємо, коли люди робили неможливе. Вони робили це тільки тому, що з ними був Господь. Важливо зауважити, що Святий Дух дає нам свою силу. І дуже часто це не залежить від нас, але тільки від милості Божої. Отже, духовні дари – це дарунок благодаті від Господа, даний для віруючих як знаряддя, інструмент для того, щоб вони могли ефективно виконувати доручене Богом служіння на землі. У Новому Завіті згадується багато різноманітних дарів. Дари, описані в Новому Заповіті, поділяються на три основні категорії. Перше – мотивуючі дари. Про ці дари ми читаємо в тексті Священного Писання, посланні до Римлян, дванадцятому розділі. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають неоднакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. І ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. А коли служіння, будь на служінні. Коли вчитель – на навчання, коли утішитель – на потішання, хто подає – у простоті, хто головує, то з пильністю, а хто милосердствує, то з привітністю.
Це функції Духа Святого, який перебуває у віруючій людині. І саме таким чином своїм життям ми можемо відображати образ нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ці дари наявні для кожної віруючої людини. Завданням для нас є розігрівати ось ці мотивуючі дари. Друге. Дари управління. В посланні до Ефесян в четвертому розділі ми читаємо про це. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Цей перелік дарів називають дарами управління. Друзі, в церкві дуже важливо, щоб були люди, які би зайняли ці місця. Адже саме від управління в церкві залежить дуже і дуже багато. В яке русло буде направлена церква, залежить знову від тих, хто служить цій церкві, від служителів. Дари служіння або сили. Усі дари взаємно доповнюють одне одного. Про це ми читаємо в посланні апостола Павла до Коринтян, дванадцятому розділі. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь же той самий. Є різниця й між діями, але Бог же той самий, що в усіх робить усе. Кожен віруючий всього лише один член тіла Христового. І ми не можемо, друзі, обійтися один без одного. Наскільки ми важливі і потрібні в своєму служінні один одному, а також людям, які оточують нас. Жодна людина не володіє даром так, щоб він повністю, в повній мірі проявився в ній. Безперечно, тому ми і працюємо, і розігріваємо ті дари, які Господь дає для нас. Кожен віруючий має потребу в дарах інших членів тіла Христового. Хтось має один дар, хтось має інший дар. В будь-якому випадку воно слугує, як каже Писання, на збудування тіла Христового. Декілька слів про розподіл дарів служіння. Читаємо. Одному бо духом дається слово мудрості, а другому слово знання тим же духом, а іншому віра тим же духом, а іншому дари вздоровлення тим же духом, а іншому роблення чуд, а іншому пророкування, а іншому розпізнавання духів, а тому різні мови, а іншому вияснення мов. Перше послання апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ. З цього переліку ми виокремлюємо дев'ять дарів Святого Духа, чітко про які говорить апостол Павло, або, як ми кажемо, Боже Слово. Для кращого розуміння, а також легшого запам'ятовування, ці дари ділять на три категорії. Перше – дари об'явлення. Друге – дари сили. І третє – дари висловлювання, або як ще називають, дари звіщення.
До дарів об'явлення належить слово знання, що означає знати проблему, розпізнавання духів, що означає знати причину проблеми, чи то фізична, чи демонська. І слово мудрості – знати, як поступати або що робити з проблемою. До дарів сили належать надприродна віра, яка викликає в нас довір'я, надприродні чуда або вчинення чуд серед нас на землі, надприроднє оздоровлення, емоційне, духовне або фізичне. І третє. До дарів звіщення належать різні мови, спосіб зв'язку Бога із людиною. Пророцтво, що, що означає передача Божого Слова та вияснення мов. Суть дарів служіння. Зупинимось конкретно на кожному дарі в декількох словах, зробивши його визначення. Дар слова знання. Слово знання, дане Духом, це надприроднє об'явлення Божої думки. Цей дар може охоплювати розкриття Божих таємниць, які нам необхідно знати. І тому і просимо в Господа, щоб Бог дав нам дари. Дар слова мудрості. Слово мудрості вказує нам напрям або спосіб виконання або вирішення певних проблем. Дар розпізнавання духів. Цей дар дає розуміння, саме який дух діє. Друзі, в останній період часу церкви, коли на землі багато виникає різних єретичних наук, а також фальшивих вчень, цей дар є одним із найнеобхідніших дарів церкві. Для того, щоб церква, служитель, міг розпізнавати цей дух, чи від Бога він, чи ні. Дари оздоровлення. Апостол Павло, пишучи про оздоровлення, вживає слово «дар» в множині. Це означає, що їх, можливо, є декілька, але вони є важливі в сьогоднішній час нашої церкви. Дар чинення чуд. Друзі, цей дар вкотре нам говорить про те, що ми служимо великому Богу, який робить неможливе можливим, а надприроднє природнім. Для нас, людей, це не властиво, друзі, тому що ми є творіння і всього-навсього робимо тільки те, чого бажає від нас Творець. Але Творець, він є суверенний, він є сильний і дуже часто чудний у всіх ділах своїх. Тому дар роблення чуд важливий є сьогодні в церкві. Це практикував Ісус. Ці дари практикували апостоли, і я певен того, що вони повинні практикуватись і в наш час, в нашій церкві. Дар віри. Звичайно, природну віру має кожен віруючий чоловік. Але існує ще віра надприродня. І ми говоримо, що віра є як дар Святого Духа. Дар пророцтва. Пророцтво – це особливий дар.
який дає змогу віруючому передати слово відкриття безпосередньо від Бога. Бог промовляє через пророка для того, щоб донести церкві свою вістку, своє, можливо, навіть і попередження. І важливо, друзі, щоб це пророче слово, воно функціонувало в церкві Божій. Дар різних мов. Це надприродній дар говорити іншою мовою. Друзі, від цього не будуємося ми один від одного. Інші мови – це дар, який збудовує нас у спілкуванні з Творцем, в якому ми будуємося нашим власним духом. Писання вчить нас, коли хтось з'єднується з духом, духом своїм і з Духом Божим, вони стають одного духа. Якраз цей дар прямо впливає на особисті стосунки із Господом і на розігрівання дарів в своєму житті. А також дар вияснення мов. За даром різних мов слідує і їх тлумачення. Це здатність, котру дає Дух Святий для того, щоб люди могли розуміти і передавати зміст промови на інших мовах. Сьогодні, друзі, якщо взяти загалом, воно практикується мало де. Але це є Писання. І Бог ці дари дав для людей. І Він хоче, щоб ці дари повноцінно функціонували в церкві. Саме завдяки тому, що вони є від Духа Божого і для нашого людського духа. Дари Святого Духа можуть належати кожному віруючому, який перебуває в Святому Дусі. Читаємо текст. І кожному дається виявлення Духа на користь. Перше послання апостола Павла до Коринтян. Здебільшого в церкві є декілька людей, які проявляють дію духовних дарів. І дуже часто на них дивляться як на трішки вищих від інших людей. Нібито ці люди щось мають таке, що неможливе для отримання інших. І в цьому існує певна проблема, коли люди в народі кажуть, що я є на один щабель вище. Друзі, дари Святого Духа – це дія Святого Духа. І дари Святого Духа не даються по тій причині, що людина каже, я хочу той дар, чи я хочу той дар. Дух дає осібно, як він хоче. І хвалитись тут немає зовсім чим. Власник дарів – Дух Святий. Тому кожен віруючий, сповнений Духом Святим, має в собі силу, потенціал духовних дарів. Але надання духовних дарів – це є як дія благодаті для кожного віруючого чоловіка. Тому хвалімося тим, що пізнали Бога і що можемо слідувати за Ним, а не тим, що отримали від Нього, як в дар для себе. Щоб отримати духовні дари, люди повинні бути віддані Богу, щиро посвячені для служіння Йому. А також повинні мати велике бажання та віру в те, що робить і дає Господь.
Господь дає свої дари для тих, хто для цього є готовий. Ми знаємо, навіть в земному житті всяку справу довіряють тому, хто може це зробити. Безперечно, той, хто некомпетентний, він і не отримає певного поручення. Бути ж готовим означає, перше, повністю покоритися волі Бога, перебувати в цій волі, бути готовим досліджувати, на що є воля Божа і в якому стані я знаходжусь перед лицем Його. Читаємо про це. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Євангелія від Матвія, шостий розділ. Друге. Мати бажання і просити про це в молитві. Дорогі друзі, Господь створив нас особистістю із вільною волею, з вільним волевиявленням. Тому Господь очікує, що ми в проханні приходитимемо до Нього перед Його святе обличчя і будемо молитись про те, щоби отримати від Нього духовний дар. Саме той, який Він вважає дати нам. І для нас велика привілегія цим даром служити для інших членів тіла Ісуса Христа. І третє – мати віру. Читаємо про це. І ми маємо різні дари згідно з благодаттю, даною нам. Коли пророцтво, то виконуй його в міру віри. Послання апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ. Віра – найважливіша умова для отримання духовних дарів. І дуже часто саме зневіра або невір'я – це є певна перешкода в отриманні Божих подарунків. Друзі, вірте, вірте Богу, довіряйте Йому, будьте посвячені і віддані Йому, а також майте бажання просити про це в Бога в молитві, і ви отримуєте бажане. Бо Слово Боже вчить нас, кожен, хто стукає, йому відчинять, хто просить, буде дано йому, а хто шукає, той знайде. Будьте в категорії цих ревних людей, які люблять Бога, шукають Його і докладають всіх зусиль, щоб, щоб робити те, що є любе та приємне для Нього. Слово Боже закликає нас прагнути до духовних дарів. Апостол Павло та інші апостоли заохочують нас досягати дарів Духа в своєму житті та служінні. Читаємо. Тож дбайте ревно про ліпші дари, а я вам покажу путь іще краще. Перше послання апостола Павла до Коринтян, дванадцятий розділ. У цих текстах вжите грецьке слово «целуоти», зміст якого дуже приблизно передають наші слова «ревнуйте», «досягайте» та «прагніть». Дослівно воно перекладається так. Ви повинні палко гнатися за дарами. Тобто ми повинні мати прагнення і бажання отримувати це від Бога.
Наше серце повинно горіти бажанням бути найкращим знаряддям святих в Божих руках. В завершення нашої програми хочу сказати всім вам. Пам'ятайте не тільки про земні дари та матеріальні блага, які ми маємо в своєму житті. Це дуже велика небезпека стати самодостатніми людьми. Кожен із нас може сказати, я нікому нічого не завинив, я маю хліб і до хліба, я маю одежу, все, що потрібно, я маю. І стоїть запитання, навіщо мені ще комусь служити? Друже дорогий, самодостатність – це один із гріхів. Але важливим є те, коли ми говоримо про дари Святого Духа, що Церква Ісуса Христа – це є тіло. А в тілі ми є тісно пов'язані одним, один із одним, як всі органи. Тому важливо є мати духовний дар в своєму житті і цим духовним даром служити в своїй помісній церкві. Я не класифікую зараз, хто в яку церкву ходить і хто яку віру сповідує. В тій церкві, де ви є, служіть Богу. В тій церкві, де ви є, шукайте Бога. І в тій церкві, де ви є, служіть оточуючим вас. І благословіння Боже спочине на вас. Нехай дія Святого Духа і Його дари наповнять Божий народ та служитимуть тим, хто ще його не пізнав. А ви будьте благословені в своїх домах і в своїх сім'ях. Хай благословіння спочине Боже на вас і на ваших дітях. І нехай наша Україна переживе ще велике відродження Духа і служитиме іншим народам. Божого благословіння вам та до наступної зустрічі.